Добрий день, я Людмила Голуб, представник і один із засновників фонду імені Іллі Грабара. Фонд з'явився в березні 23-го року. Син загинув в грудні 22-го року. Але зразу ж, навіть на похованні, було озвучено мною про те, що буде фонд і будемо продовжувати справу сина. Він завжди говорив: у мене буде багато дітей. Тому питання фонду допомоги ніколи не було складним. Все йде від душі. І донати, які кидаються щоденно, йдуть на допомогу дітям. І дуже добре, що багато молодих людей, таких як Михайло, хочуть розвивати дітей. Тому не випадково ми стали допомагати Михайлові. Він розвиває дітей. Ті кошти, які ми надаємо за потребою, вони теж стають доцільними, служать для того, щоб діти розвивалися, хотіли чогось більшого, досягали, не дивлячись на те, що війна. Поки розвивається людина, поки вона й живе. Тому діти для нас основне. Ми займаємося багато, допомагаємо спортивними знаряддями, але ми допомагаємо і книгами на школи, на бібліотеки, дітям, аутистам, дитбудинкам. Всі, хто звертаються і хто дійсно потребує допомоги, ми ніколи не відмовляємо.